Серед великих імен всіх вождів і філософів ти шукаєш одне лиш ім'я – ідеал. По сторінкам епох імена оті розписом. Та скажи, хто із них за тебе помирав. Ти шукаєш між мудрими, сильними, знатними, відшукати одного нелегко то є, бо було так багато і мудрих прославлених, і скажи, хто із них спокій серцю дає. Довго, болісно, але надієшся, що знайдеш на кінець ти одного з усіх. Та великі із світу також, друже, грішники. І скажи, хто із них міг простить тобі гріх. Розбудилась душа у марнотних цих пошуках, то повна відчаю, байдужості вона, нескінченно ідуть собі низькою імена, імена, імена. Як нерідко, не гірко признать, ти далекий від істини, одинаково так само блукає душа. І від пошуків цих вона в тебе утомлена, до тепла вона прагне, немов те пташа. Що тобі принесли безкінченні ті пошуки, та даре, надаремне ти сил своїх не витрачай. Не знайшов ти того, хто тобі зміг пло, зміг пло достоїнству стать твоїм ідеалом, тому не шукай. Не шукай, бо нема його там серед значущих, тому що він слави собі не бажав. Той, кого ти шукав, він в тих списках не значиться, але ти про ім'я його чудне вчував. І ім'я його ніжно звучить, і так радісно, і ім'я це великому Богу підстать. Це ім'я є наповнене вірою і радістю, ім'я Божого Сина Ісуса Христа. Він прекрасний, найкращий, найкращий з синів на планеті. Він від смерті і аду тебе відкупив. Ще до створення світу любов'ю він вічною тебе як творіння своє полюбив. Він, не знавши гріха і нічим не сплямований, на Голгофськім хресті за твій гріх помирав. Ім'я Божого Сина Ісуса розп'ятого є великим імен з усіх земних, щоб ти знав.
Підійди до Христа. Напис є над розп'яттям, не очима душею читай її там. Ісус Назарянин, Він став Божим прокляттям, щоби ти міг спасіння у нім віднайти. Хрест Голгофи став Божого Сина відмінністю. На цьому хресті сам Ісус тебе ждав. Не соромся, що виду нема в нім і величності. Ти схились перед ним. Ось він твій ідеал. Добрий, щирий, святий, милосердний і любящий. Життя смисл, життя тіль, і світло, і хліб. Цар царів в нинішнім, в минулім і в майбутнім. Нема такого на небі, нема на землі. Ти схились перед ним, розкажи Сину Божові і про, мі... і про мрії свої, і про темних гріхах, і про те, як ночами глибоко тривожними не раз плакав і мучив тебе сильно страх, як не раз обманувся в житті своїм Богім, до людей, як ти стукав, марно тратив літа, як шукав ти підтримки від них і допомоги, все скажи Ісусу під тінню Христа. Він достойний того, щоби став на коліна ти. Він руку спасіння готовий подать. Помолись ти Ісусу без тіння зневір'я, помолись, і зійде на тебе благодать. Той, хто по вірі прийняв дар Христові спасіння, знає, як з ним приємно і як добре є. Хай в серці твоїм лине пісня хваління. Боже мій, я знайшов в світі щастя своє. Амінь.